Зима не здається. Коли чекати потепління та якою буде весна 2025 року в Україні? Морози не поспішають залишати Україну, холоди протримаються щонайменше до середини наступного тижня. Однак вже з четверга зима почне відступати, і в країну поступово прийде весна. І хоча потепління буде відчутним, весна 2025 року обіцяє бути посушливою. Кількість опадів може бути втричі меншою за кліматичну норму. Такий прогноз озвучила Віра Балабух, завідувачка відділу прикладної метеорології та кліматології Українського гідрометеорологічного інституту. За даними Європейського центру середньострокових прогнозів погоди, лютий і весняні місяці в Україні можуть бути на 1-2 градуси теплішими за норму. Але не все так просто. Попри загальне підвищення температури, метеорологи попереджають, на Поліссі та в лісостеповій зоні країни зростає ризик різких похолодань. Заморозки можуть вдарити зненацька, а температура повітря у такі моменти опускатиметься нижче нуля. Особливо небезпечними вони будуть для ранніх культур, які почнуть вегетацію раніше звичайного. За прогнозами, такі перепади найбільш ймовірні в березні та квітні. Якою буде весна? Березень. Середня температура місяця становитиме від 5 до 7 градусів тепла на півдні Одеської області та в Закарпатті і до 3-4 градусів тепла на сході України. Перша половина місяця принесе коливання від 2 до 6 градусів тепла, а з 20 чисел температура почне стрімко зростати, досягаючи від 10 до 14 градусів тепла. Квітень. Весна набере обертів. Середня температура місяця перевищить 10 градусів тепла, що запустить активну вегетацію. Травень. Середньомісячна температура складе 15 градусів тепла. На півдні та в Закарпатті близько 10 градусів, тоді як на півночі та сході буде до 17 градусів тепла. Проте весна 2025 року загрожує бути не лише теплою, а й аномально сухою. Особливо це торкнеться північних областей. Там кількість опадів може бути на третину меншою за норму. А що далі? Глобальний прогноз. За даними британської метеослужби Met Office, 2025 рік може увійти до трійки найтепліших за всю історію спостережень, слідом за 2023 і 2024 роками. Метеоролог Віра Балабух наголошує, точний прогноз на весь 2025 рік поки що неможливий. Але вже зараз, очевидно, середня температура в Україні буде вищою за норму. Готуємося до ранньої весни, але не забуваємо про можливі погодні сюрпризи.